Попереджується.
Так, е, значить, працівники П П С зупинили даного водія. Значить, іще до знака маячили проблисковими маячками, щоб чоловік зупинився. Скажіть, будьте добрі, що ви зараз е, записуєте? Ви знаєте, що ви персональні дані на листочок бумажки, які ви маєте право записувати?
Ми кого з ким се общаємо, нас рано є, про пророблену роботу рапорт се пише. Я ж не запишу просто так фамілії чи там з голови. Наприклад, курить чоловік, я його попередив, записав дані рано в рапорт вношу, що так. Цей чоловік нарушив наказом шістнадцять дроб тисяча триста.
Е, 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 об'ясни, будь добрий, я журналіст.
Звуковим, звуковим.
Е, взагалі, що сталося? Чому зупинили?
Ну, я поїхав з е, площі Петефі наліво.
Ну.
Рахується як сплошна. Тут поїхав під знак.
Все.
Вони ще до знака маячили, щоб.
Ну, маячки я не помітив. Я вже помітив за знаком.
Що, ми його сразу?
Ну, але ви, працівники ДАІ,
Ну я вам показую наказ. Як вас звати?
Андрій мене звати.
Андрій Батькович, у нас є наказ, дивіться, не що ми так, почитайте, від А до Я, три дні як.
По- Почитайте.
О, нам дали, ми так робимо, доті що ми. Ми, вулиця яка у вас?
Скульптурна п'ятдесят вісім.
Ну, розумієте?
Ви маєте право персональні дані на листочок переписувати?
Ну, це ми пишемо від усіх. Наприклад, той чоловік курив, той пив.
Ну.
Ну, і рано у нас і пишеться про пророблену роботу рапорт. І ми вносимо громадян, які нарушили.
Е, д- Держіть. Е, об'ясніть мені, що ви записуєте?
Розумієте?
Що це таке?
Ми записуємо.
Тобто, ви, ви попередження робите йому чи що?
То, що чоловік, то, що,
Ні,
А що?
то, що даний, даний, даний громадянин, даний громадянин був
ми не маємо права, ми не ГАІ писати.
О, чи паспорт, чи що?
попереджений, попереджений по, про правонарушення
Алло, Мішанька?
Ну.
правила П Д Д. Він нарушив.
А, он тут нарушив.
Його попередилося, щоб, щоб не повторялося знову в нього таке.
Ну.
Все, ми його, все, і він собі їде, розумієте?
Розумієте?
Ну, нам вийшов наказ, доті мене. Казали, нам сказали, іде відпрацювання.
Ви почитали, так?
Ні, я не читав.
Ну, я ну, ну, про вибухові речовини багато зброї, знаєте, і казали,
Я, я подивлюся, я ознайомлюся.
Да?
підозрілі машини десь щось нарушають, то кажуть, попереджайте їх, записуйте, каже, і все.
Який мішок? Кажи мішку.
Це не ми придумали, не то, от є, там, почитайте.
У вас.
Ну ні, ми свого чоловіка попередили, щоб не нарушав більше. Ну для себе, не для когось, найбереже своє. Ну вийде якийсь п'яний, що зоб його, буде він винуватий, бо нарушив на кирпич то.
Ну, ну.
Ну, а це наша, ну, як нам кажуть, так і працюємо, не ми собі придумали.
Я понял. Водій може їхати?
Звісно, ми перестали щасливо.
Е, як звати? Можеш їхати, ти свободний.
Юра, та я їду, їду, їду.
А.
Ну, нам, нам нічого, ми, ми так працюємо, як кажуть, як пише, так і працюємо.
Ну, я понял, ну.
Так так ви кажете хабаря. Нащо нам хабаря, завтра вулиці буду підмітати. Я вибачаюся.
Ні, ну так я теж.
Алло. Алло. Я тобі перезвоню.
Дивись, Юра, зараз розвертаєшся і назад їде. Чуєш, Юра? Юра?
Розумієте, ви кажете за хабаріно. Я, наприклад, візьму то, а завтра що буду вулиці подмітати? Де нова поліція, нам того нафіг не треба. Треба наоборот робити так, би люди поняли, не то, що ти йдеш за ци, а не так, що ти йдеш, циган тобі факи вказує,
Та я теж так вважаю.
Ми робимо, ми робимо на профілактику.
циган сме... циган іде, тобі факи вказує, ти йому ніж не зробиш, кинеш його пальцем, завтра будеш в прокуратурі.
Розумієте?
А дають нам можливість зробити, ми робимо, бо доті не можна було нам ППСника спирати
Юра, ми звертаємося і назад їдемо.
Я розумію, м- мене цікавить, що чому ви забрали у водія документи в руки і посадили його до себе в автомобіль.
автомобіль до. Ну, переписати нам є так, що дивіться, я вас переб'ю, Андрій Батькович, Андрій Батькович, я вас переб'ю. Є так, чоловік курить, кажеш йому, представляєшся, кажеш, такий-то, такий-то, тут кажу, не
Я говорив? Кажи суму на собі, собі йде.
Я вже їду.
можна курити, стаття сімдесят п'ята, курення в общественному місці. Він тобі так зі слів.
Я вибачаю, секундочку. Е, я просто тобі поясняю. Е, просто вони бачать, що молодий, і просто вирішили тебе розвести на гроші.
Ну, ще, мене не розвели, я вже не перший рік, я три роки за рулем.
Ні, я розумію, я просто.
Я розумію, я нарушу, значить я винуватий, маю відповідальність нести за то. Ну, і все.
Ну да, але просто це не працівники міліції.
Добре.
Ой, е, ДАІ.
Ну, Андрій Батькович, я вам не доказав, розумієте?
Ну.
І зі слів він каже, я Пупкін такий-то, такий-то. Ну як я за Пупкін? Він не має паспорта. Дзвониш у армор, пробиваш, каже, такого нема. А так ми беремо, ну, для себе. Не будеш писати ліві, бо такої не існує. Так переписав, дав, не їдеш, що щасливо. Я собі, він собі, я по роботі.
Чоловік попереджений
То ніхто не знає, бо ми могли скласти протокол. Це вже хабаки він просить, ми визиваємо ГАІ, а так попереджаємо усно.
Ну, ну.
Щоб ви знали, що у три дні тому вийшов цей наказ.
Я понял.
Доті ніч такого не було, та ніхто нікому не...
І то ви зараз маєте право зупиняти.
Да. Іде відпрацювання по наказу шістнадцять, дроб тисяча триста по вибухових речовинах, багато зброї. Самі чули по інтернету,
Ага.
попереджувати
у Львові оперу подоклали бомбу, у Одесі двох ППСників застрелили, один у реанімації, другий умер такий на місці. Ну, самі знаєте, що у нас в Україні все творить.
Я зрозумів.
з нашу складну ситуацію.
Ну. А я, возможно, чого не поробити, не вчителю.